Дитина може робити, що їй заманеться, коли батьки відворачуються. Так, це може бути вночі, це може бути, коли батьки на роботі. В моєї дитини нема вільного часу. І я згодна, що може бути на глупості, так, час, але я так працюю з цим, щоб не було ні хвилинки вільного часу для того, щоб робити щось таке, що може нашкодити суспільству. Спочатку в нас були такі, да, трошки тьорки, <laughs> от скажімо так. Потім я зрозуміла, донесла до неї, що може статися. Я їй розповіла про тих людей, які в мережі питаються дружити з нею, так, представляються, що вони дівчинка також 13 років чи хлопчик 12 років, і вони можуть втертися к неї в довіру, і вона не могла збагнути. Я привела приклади з інтернету, так, знайшла. Це була дуже довга, тяжка розмова, кажу вам, от чесно. Але я достукалась до неї. Да.
Варто зазначити, що за скоєння тяжких та особливо тяжких злочинів відповідальність передбачає обмеження або позбавлення волі від 10 до 15 років або накладення штрафу у сумі 25 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тому я хочу звернутися до усіх дітей, батьків. По-перше, батькам слідкувати за змінами в поведінці взагалі своїми дітьми та проведенням їх вільного часу. Не варті ті суми, які пропонують незаконними діями заробити тих років або того часу, який ви можете провести за ґратами.